На баре чистоту на тепер чисто, тут наводиш mm. Порядок, да? А ти, це, любиш, да, Щоб все чистенько, да? Не любиш? Да вони просто раздражают, коли навіть посуда так, навіть сейчас там посуду лежит. Я не можу так, ну, я знаю. На... на душе що то не зашли. Що надо, чтобы чисто, да, было, щоб плостило, да, все. Mm -hmm. А, ну, а що там за этим? Mm. За, за целим шкопчиком. Соседи. А, ну, нажимай. Ты не нажимала, ні ура, не разу? Да. Ні разу не нажимала? Не. Чикс открывай. Чер на азас. Да. А там соседи? Да, там соседи. Квартира? Ні. А, с той стороны, що Да, не Да, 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 да. А це шо? Строн. Це? Да. Горшок? Трон. Трон? Твій трон. Ти вже сиділа на цьому Ще ні разу? Ні, <ріхи> ну багато до сиділа. Як відвідувач чи як бариста? І так, і так.